Друзі, усіх вітаю на Ютубі 24 каналу. Мене звати Анастасія Норіцина і традиційно Петро Черник разом зі мною. Пане Петре, щиро рада вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Путін доручив провести найближчим часом навчання із застосуванням тактичної ядерної зброї, повідомляє Міністерство оборони Російської Федерації. І начебто цей захід впроваджується нібито у відповідь на провокаційні заяви та погрози із боку Заходу. Ось ця ядерна дубіна – це єдиний варіант якось погрожувати західним партнерам від РФ. І для чого вони знову ж таки проводять ці навчання?
Це єдиний варіант. Інших варіантів вони не мають. Дійсно, ядерний жуп він доволі серйозний, але пам'ятаємо, що пропаганду ніхто не скасовував, і своє власне населення також треба тримати у нескінченному тонусі. Росіяни обрали філософію обложеної фортеці. Це їхня головна мілітарна стратегія, а тиранія може жити виключно тоді, коли до неї лояльне власне населення. Чи вибухне тактичний ядерний боєприпас під час навчання, дуже складно сказати, але напевно, що туди все рухається. Чому? Бо є рефлексія від Макрона, начебто, що можуть увести у французькі війська в Україну, і навіть є рефлексія від деяких американських політиків, що це саме може бути і в частині військ США, задекларовано до 100 тисяч. От десь і є оце протиборство інформаційно-психологічного тиску одне на одне. Ну а чи перейдуть кінцево цю червону риску, маємо тільки набратися терплячості.
Саме й хотіла запитати, чи є тут загроза для України, бо пам'ятаємо, що The New York Times та CNN повідомляли про те, що Росія була за крок до того, аби використати ядерну зброю в Україні, а саме після успішних контрнаступальних дій Сил оборони у Харківській та Херсонській областях. То що має знову ж таки статися? Якийсь успіх на полі бою з нашого боку, що вони і будуть здатні застосувати цю ядерку?
Саме так, особливо якщо обвалиться Південний фронт. Але тут і перебільшувати не потрібно. Якщо це станеться, це, звичайно, буде дуже і дуже погано. Якщо не застосують один тактичний ядерний снаряд, у першу чергу там до такої системи, як 2С7 «Піон» 203,7 мм, бо може вона використовувати ядерний боєприпас, ба навіть є реактивний міномет 2С4 «Тюльпан» 240 мм, також може бути ядерний боєприпас. Це 2,5 кілотони. Це доволі багато, але саме такі боєприпаси розроблялися, щоб ламати бетоновані укріплення під час великого наступу, ніби як Радянський Союз мав воювати із НАТО. Для нас фундаментально нічого не зміниться. Якщо і буде створений ядерний прецедент, то на це питання будуть змушені давати відповідь в першу чергу американці. Тому що якщо відповідь не буде, у воєнному сенсі, тоді щонайменше Іран задумається, а чому він не може повноцінно вдарити Ізраїль. І у світі може таке початися, що зараз просто жахливо це все обдумати. Чи рівень загрози високий? Високий. Ми неодноразово говорили про годинник судного дня, котрий переведений на 30 секунд уперед. Навіть тоді, коли кипіла Карибська ядерна криза у 1962 році, він стояв за 2 хвилини до апокаліпсису, а зараз стоїть за 1,5 хвилини. Це при тому, що тоді Хрущову нічого не загрожувало і ні про який розпад Радянського Союзу не йшлося. Путіну загрожує. Якщо він програє цю війну у класичному розумінні, його найімовірніше уб'ють свої, а Російська Федерація може стати на шлях розпаду. Чи знову ж таки вдруге, і напевно будемо крапку ставити, чи дійдуть до цієї точки, даруйте, не візьмуся спрогнозувати.
Я так розумію, що Росія шукає ще варіанти, як завадити ось таким діям та заявам від наших західних партнерів, і вони начебто готують диверсії в Європі. Пише про це Financial Times з посиланням на висновки спецслужб із трьох неназваних країн. Кажуть, що Росія бере курс на постійний конфлікт із Заходом і почала активно готувати таємні вибухи, підпали на різній інфраструктурі на європейській території. Ну, ми пам'ятаємо, що минулого тижня було декілька повідомлень про те, що чи то горів завод, чи то горіли якісь склади в Європі. Чи дійсно тут може бути рука Кремля і така їхня операція?
Може, у частині спецслужб вони, направду, мають колосальний досвід і, напевно, чи не найкращий на планеті Земля. Свого часу найгеніальніша вербовка, яка коли-небудь відбувалася, це коли завербували такого собі Ентоні Бланта, який був не ким іншим, як воєнним радником Георга VI під час Другої світової війни. І він, направду, дуже продуктивно працював на тоді ще Радянський Союз. Уміють вони і вербувати найрізноманітнішими методами людей, і підкупляти. І на це грошей ніколи не шкодували. Давайте ми нагадаємо 2015 рік, так звана арабська весна, де із Сирії були велетенські потоки біженців, у першу чергу у Францію, і там була ціла низка терористичних актів. Дійсно, вони можуть удатися до такого інструменту шантажу. Ну, але, направда, м'яч зараз на боці західних спецслужб, їм треба вже не просто висловлювати стурбованість, а дуже серйозно це все локалізовувати. Чи спроможні? Думаю, що спроможні.
Україна прагнутиме розпочати новий контрнаступ у 2025 році. Таку думку висловив радник Байдена Джейк Салліван. І він говорить, що все-таки буде наступ росіян, але Україна зможе його відбити за допомогою цього пакету допомоги від Сполучених Штатів. І каже, що Україна буде готувати наступ на наступний рік, але за умови, якщо ця допомога буде безперервною. От як ви оцінюєте такий можливий розвиток подій?
Цілком можливо, дійсно зросло виробництво зброї у світі. Дуже такий цікавий приклад сам для себе зараз дослідив. Якщо німці виробляли до початку війни 70 тисяч снарядів на рік, то зараз підняли практично в десятеро. Це фантастичний крок уперед. До 700 тисяч. І американські збройові великі концерни також стали на конвейер, скажімо, відновили ФІМ-92 «Стінгер» виробництво. Що нам треба, щоб по-справжньому перейти до контрнаступальних дій? Велика кількість ракет «Атакамс», ми безліч разів про це говорили, що саме вони покликані винищити логістику. І, звичайно, величезна кількість снарядів, а також прикриття з неба, щоб ми нарешті вирішили ту дошкульну проблему, котра називається коректовані авіаційні бомби великих калібрів. ФАБ-250, 500, УПАБ 1500. Можна поборотися із самим носієм Су-34. Отак у комплексі, якби ця зброя з'явилася, то я би навіть казав, що не на 2025 рік, а і в циклі цієї погоди можна сухої погоди можна досягнути якихось результатів. На мій погляд, для нас найсуттєвіший результат був би, якби ми вийшли на північне Поазов'я, перерізали сухопутний коридор до Криму і закріпилися в районі Молочного Лимана. Але направду все буде залежати від союзників. Маємо розуміти, що цілком можливо, якщо переможе Трамп, то оцей великий пакет на 61 мільярд доларів може бути останнім. І тут уже треба, щоб ініціативу перехоплювала Європа. І мені видається, що європейці помаленьку стають на цей шлях.
Угу. Ви говорите, що європейці почали збільшувати виробництво зброї, але про це каже так само і Росія. І ось на зустрічі російського прем'єра Мішустіна і голови корпорації «Ростех» було озвучено дані про зростання виробництва техніки та озброєнь в РФ. І вони кажуть, що якщо порівнювати з 22-м роком, то у РФ зріс обсяг випуску танків у 3,5 рази, легкоброньованої техніки у 3 рази, боєприпасів для танків та бойових машин піхоти у 9 разів, реактивних снарядів для РСЗВ у 8 разів, самохідної артилерії у 10 і мінометів у 20 разів. Звісно, що якихось незалежних підтверджень цим цифрах немає, але як ви гадаєте, чи може тут бути доля правди?
Дуже-дуже малесенька. Розберемо по танках. Радянський Союз мав 6 бронетанкових заводів. У росіян залишився один – Уралвагонзавод. Він може виробляти всього один танк Т-90, максимум 20-25 на місяць. Оце, що вони подають, що вони позбільшували у рази, це вони знімають із консервації. На консервації, направду, що є дуже і дуже багато. Найрізноманітнішої техніки із ПТ-76, включно, це попередник БМП-1, у них є десь до 20 тисяч, так кажуть відкриті джерела, ну хай 15. За методом канібалізму з двох-трьох машин ліплять більш-менш одну робочу і підсвічують, що начебто це нова машина, то дійсно в них запас міцності ще мають. У частині артилерійських боєприпасів дійсно на початок війни вони виробляли 125-130 тисяч на місяць, найвищий показник. Підняли це виробництво десь до 30%. Більше не зможуть і не зможуть і підняти. Чому? Тому що не сам боєприпас, не саме залізо. Залізо в них доволі і доволі багато. А питання у тому, що називається вибухові речовини, алюмінієва пудра, селітра і так далі. Оце вони виробляти у великій кількості, так, якби вони самі цього хотіли, не можуть і вже не зможуть.
Перетворює квартали на руїни. Росія працює над новою зброєю для прориву під назвою «Дракон». Пише про це Вельт і говорить, що ця зброя є прототипом вогнеметної системи ТОС-3, кожна пускова установка якої може запустити ракети з термобаричними боєголовками великої руйнівної сили. А чи можете ви пояснити, будь ласка, що це за такий дракон і чи дійсно наскільки небезпечний?
На основі ТОС-1, ТОС-2 Сонцепьок і Буратіно, в основі танк Т-72. Це така собі ракета, яка має спеціальну запальну суміш, і коли цей аерозоль поширюється до якоїсь точки в атмосфері, він запалюється самостійно, і все, що там є, абсолютно вигорає, і вигорає сама атмосфера. І тоді атмосфера просідає і чавить все, що може розчавити. Але не треба піднімати планку, що це якийсь вундерваффе. Так, дійсно, начебто вони його підняли дальність до 15 кілометрів завдання ударів, бо попередні системи це 8-9 кілометрів, але це зброя, яка цілком винищується нашою артилерією.
Російські окупанти активізували штурмові дії на півдні нашої держави, і найзапекліші бої точаться у районі Роботиного та на Херсонщині, у району Кринок, та намагаються вибити наших військових із острова Нестрига. Кажуть, що зараз окупанти у районі Кринок дуже посилили і збільшили інтенсивність застосування авіабомб. Пане Петре, ми останніми днями говоримо, зокрема, про їхню активізацію на Авдіївському напрямку, Часів Яр. Чому саме зараз південь?
Важко сказати і дати якесь логічне осмислення, чому вони саме у цій точці заактивізувалися. Можливо, дійшли до висновку, що реалізувати завдання Путіна по виходу на адміністративних кордонах Донеччини і Луганщини їм точно не вдається, то треба пробувати якусь іншу точку, і може там дійсно буде військовий успіх. Війна – це нескінченна можливість оперативного маневру. От вони і маневрують.
У тимчасово захопленому Криму українські патріоти зафіксували перекидання РСЗВ «Град», і начебто вони перекидають їх із Джанкою у Херсонську область. А це можуть її далі кудись повести, чи все-таки для того, аби проводити якісь дії саме на цьому напрямку?
Я думаю, що саме на цьому напрямку підсилують компоненту реактивної системи залпового вогню. Пам'ятаємо, що ця система працює десь до 20 кілометрів, один залп накриває у межах 4 гектарів. Якщо такі ознаки є руху саме цієї техніки, то, можливо, дійсно ця точка найближчим часом зміниться, на відміну від східного плацдарму, де вони сконцентрують великі сили.
Якщо знову ж таки говорити про південь, знаємо, що Головне управління розвідки підтвердило успішне ураження швидкісного катера росіян у Криму. Вони свої кораблі вже ховають у Новоросійськ, але катери їхні ще там перебувають. Знову ж таки, наші спецслужби їх знищують. Але росіяни почали знову ж таки будувати додаткові баржі для захисту від українських морських дронів, зокрема бухту у Севастополі. Чи допоможуть їм ці баржі?
Допоможуть, але якщо дійсно мати багато цих безпілотних систем із важкою бойовою частиною до 200 кілограмів, якби вони обчислялися у нас не на десятки, а на сотні, то і баржі можна цією зброєю розносити запросто.
Кажуть окупанти, пишуть, зокрема, в телеграм-каналах, що на наших морських дронах почали з'являтися авіаційні ракети повітря-повітря, і вони начебто також допомагають вражати чи то російські літаки, чи то навіть якесь інше обладнання росіян. Чи може таке бути?
Теоретично може, але треба дочекатися справжньої експертної оцінки. Ми маємо приклад інтеграції ракети повітря-повітря, скажімо, у ЗРК «Бук». Але, знову ж таки, це ракета для боротьби із повітряним судном. Якщо зуміли дійсно, це ракета десь Р-60 до 10 кілометрів завдання ударів, Р-73, якщо мені пам'ять не зраджує, десь до 40-50. Якщо в такий спосіб зуміли інтегрувати ракету, то вона може і на приціл з великої відстані взяти і будь-яке інше судно.
Чи може вона, до прикладу, підпливати там до берегів, до узбережжя Криму і атакувати якісь об'єкти військові?
Питання, по якій траєкторії вона буде рухатися, чи по навісній, чи по прямій. Я все ж таки більше поки що, не маючи ще раз достовірної інформації, схильний до думки, що це пряма траєкторія. А пряма траєкторія – це у першу чергу морські судна.
Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський говорить, що ситуація на сході нашої держави дуже складна і росіяни намагаються дійти до Покровська і Курахового. Чи можете ви пояснити те, що можна повідомляти в ефірі, яка і справді там ситуація і чи мають окупанти просування?
Дуже гаряча ситуація, певне просування у них є, але я би не казав, що вони вже зараз можуть організовувати проривні операції, ну хоча б на батальйонні тактичні порядки. Батальйонні тактичні порядки – це 3 по ширині, 5 по глибині. Поки що таких операцій не зафіксовано.
Очевидно, що окупанти готуються до якихось дій, мабуть, і на півночі нашої держави, бо неодноразово були заяви про Харківщину. Але як ви гадаєте, чи може там бути якась обмежена військова операція? Бо, знову ж таки, ми з вами в ефірах говорили, що для якогось потужного наступу на Харків у них немає сил.
Може бути обмежена за принципом «зайшов-вийшов», тобто зав'язали наші військові частини у бої і через якийсь час взяли і відступили, щоб відволікати наші сили і засоби з головного фронту. Я і далі залишаюся прихильником концепції, що великого потужного ударного угруповання в них немає. Для того, щоб пройти 40 кілометрів до Харкова, треба щонайменше 100-тисячний корпус. А цей 100-тисячний корпус треба забезпечити 1500 танків і до 5000 одиниць бронетехніки. Де вони це мають взяти, мені дуже важко зрозуміти. Вся лінія боєзіткнення до 1000 кілометрів – це ледве 3000 танків і менше ніж 5000 одиниць техніки, не кажучи вже про артилерію.
Німецька компанія Rheinmetall передасть Україні до кінця року експериментальні артилерійські снаряди, які летять на 100 кілометрів. 100 кілометрів для артилерії – це щось, мабуть, новеньке, щось цікаве. Що ви про це думаєте? Це щось по типу «Екскалібур»?
Це щось фантастичне і неймовірне, бо найдальші відстані, на які може працювати їхня штатна артилерія, скажімо, установка «Цезар», це 32 кілометри, чи панцер «Хаубіца» активно-реактивним снарядом також 32 кілометри. Що маємо розуміти? Це не просто снаряд, це така собі вже невеличка ракета, бо він далі, ніж на 30 кілометрів, не може полетіти за одним імпульсом, який вийшов від енергії пороху згоряння у стволі. Значить, там є двигун. Ну, направду виглядає на дуже новітню і на дуже серйозну розробку. Але ще питання прицілювання на таких величезних відстанях, бо контрбатарейні сучасні системи, котрі розроблені тими самими німцями, блискуча машина «Кобра», це максимум до 40 кілометрів обчислення артилерійських залпів. Але допускаю, що там і може бути GPS-навігація, а також інтеграція якихось систем, які можуть бути установлені на безпілотники, і ці безпілотники вже будуть цілепокладанням. Треба дочекатися, подивитися, зрозуміти, що воно таке. Направду, щось дуже і дуже цікаве має бути.
От, до речі, про безпілотники, то начебто тут також якась новітня зброя. Україна отримає від США нові дрони із вогнепальною зброєю на борту. Дрони можуть бути оснащені кулеметом калібру 5,56 мм, а також протитанковими ракетами та передовими засобами спостереження.
Протитанкові ракети найімовірніше ТОУ, дуже хороша, непогана ракета, до 3 кілометрів винищить будь-яку броню. Ну, а оці системи кулеметні, ну це скоріше для полювання за піхотою. Ніякої серйозної шкоди бронетехніка вона не може надати. Дійсно, восьма фізико-технічна революція на марші, дрони заходять комплексно у війну як головна ударна сила.
Пане Петре, наостанок запитаю вас і про ракетні атаки окупантів. Як ми бачимо, вони, скоріше за все, до чогось масштабного готуються. А то що ви скажете з приводу цього? Чи дійсно нам варто очікувати масштабного ракетного удару? Ну і знову ж таки, ми бачимо, що для обстрілів Одеси вони частіше використовують балістику. З чим це пов'язано?
Ракети застосовували, застосовують і будуть застосовувати. Чому особливо б'ють по Одесі? Направду моральний аспект, навіть ідеологічно вони ніяк не можуть змиритися із тим, що, як вони це місто самі називають, Южна Пальміра, повністю українізувалося у своїй суті. Тобто це наша держава, це наша країна, і вони не можуть цього пробачити. Чи мають потенціал? Мають щонайменше 26 Ту-95МС є готовими до застосування. Ракети Х-101, 3М14 «Калібр», Х-47М2 «Кинджал» і інші ракети ближнього середнього радіусу дії, такі як Х-31, 35, 59, поставили на конвеєр. 100-130 на місяць можуть виготовляти. Буде ракетна війна упритул до останнього дня.
Ви кажете, 26 Ту, це тобто вони можуть їх за один раз використати?
Ні, за одним разом вони їх не застосують, а от похвилево 8-12 машин у три черги, так вони вже робили, оце може бути.
Пане Петре, щиро вам дякую за вашу аналітику і за те, що ви знайшли час для ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, пишіть коментарі і поширюйте наше відео, аби більше людей отримували якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу. Бажаю гарних новин. До зустрічі.
Дякую.